25 тисяч мешканців Надвірнянщини отримали газопостачання до своїх домівок. На Прикарпатті урочисто запустили підвідний газопровід Надвірна — Ланчин. В селі Верхній Майдан Надвірнянського району запрацювала нова газотранспортна система. Будівництво тривало два етапи впродовж 10 років. Загальна вартість становить більше 7 мільйонів гривень.
Цієї події люди чекали більше 10 років. Сьогодні офіційно керівники Івано-Франківської області запустили роботу нової газотранспортної системи в Надвірнянському районі. Новий газопровід дасть можливість постачати блакитне паливо до трьох населених пунктів.
Газопровід по експлуатаційних показниках високого тиску. Сьогоднішнє введення в експлуатацію дозволить розв'язати ряд технічних питань щодо газопостачання населених пунктів Ланчина, населених пунктів Верхнього Майдана, Красне, в якому, до речі, найбільша кількість споживачів, близько тисячі, буде мати можливість забезпечити їх газопостачанням.
Будівництво газопроводу тривало довго, проте ключовим етапом став 2017 рік. Обласна рада виділила 630 тисяч гривень з місцевого бюджету для остаточного завершення будівництва.
Сьогодні введення експлуатації газопроводу Надвірна — Ланчин – це не тільки десятки тисяч, без перебільшення, надвірнянців, які або сьогодні отримують газ, або його отримують в перспективі за рік, за два. От. Але це і взагалі хороший крок для них побачити те, що Україна будується не якось так абстрактно, ефемерно, а Україна будується у їхніх будиночках і в їхніх населених пунктах.
Відкриття даного газопроводу є консолідація всіх зусиль. І консолідація показує те, що ми можемо досягти результату. Мені приємно те, що відкриття газопроводу відбувається не напередодні ніякої виборчої кампанії, а це виключно господарська діяльність. І присутність сьогодні на цьому святі двох голів обласної державної адміністрації, обласної ради показує всій Україні, що на Івано-Франківщині є абсолютно стабільна економічна, політична ситуація, і ми будемо рухатись тільки вперед.
Будівництво газопроводу тривало довгих 10 років. Наразі до газотранспортної мережі вже приєднано близько 300 дворів. До кінця 2017 року газопровід запрацює на повну потужність, обіцяють газовики.